Христос Воскрес! Розважмо слідуючі слова за першого об'явлення Матері Божої у Фатімі. Отже, коли Луція перепитала, що Якинта Францишко і вона підуть до неба, вона пригадала собі ще двох дівчат, своїх приятелів, приятельок, які недавно померли. І вон, далі Луція до Марії питається: Марія das Neves вже у небі? Так, у небі. Вона мала років шістнадцять. А Амелія далі залишиться в чистилищі аж до кінця світу. Здається, їй було десь вісімнадцять-двадцять літ. Як можемо зауважити, ті перші діалоги Луції з Марією відносилися питань життя після смерті, передусім неба і чистилища. В пізніших об'явленнях Марія покаже і реальність пекла. Але зауважте, як вона переживала за навіть за інших, чи вони є в небі, чи ми також переживаємо, чи наші близькі є в небі. І ось молодша її приятелька є вже в небі, а Амелія буде в чистилищі аж до кінця світу. Катехизм Матері Божої найкраще пояснює, що піти до неба – це непроста справа. Осягнення святості вимагає тяжкої праці і героїчної посвяти. Якщо піти до неба, спасіння душ, святість, всеохоплююча радість в променях того, який є самим Богом. Це головна мета об'явлень Марії, то треба також пам'ятати, що тільки чисті душі оглядатимуть Бога. Якщо людина заплямована гріхом, вона не може з'єднатися з тим, яким є чистим світлом, яким є наше прагненням, яким є нашим щастям, яким є нашою цілою любов'ю, нашою вічністю. Однак майже ніхто в момент смерті не є цілковито чистим, тому майже ніхто не міг би піти до неба, якби Бог у своєму милосерді не створив чистилище, яке дає змогу очистити душі після смерті.
Засобом очищення є вогонь, який завдає душам великого терпіння. Мати Божа навела приклад Амелії, приятельки е, Луції, щоб показати, як довго можуть тривати муки до кінця світу. Для нас це означає повноту терпінь аж до вичерпання всього можливого. Це жах. Щоб вісімнадцять-двадцять років зробити собі чистилище до кінця світу. Це, пов-, здається, <laughs> повне чистилище, умовно сказати. І вона, немов би, ледве зачепилася за чистилище, що мусить бути аж до кінця світу. Святі отці стверджують, одна хвилина в чистилищі є гіршою, ніж сто років найгірших терпінь тут на землі. Тому тяжко собі навіть уявити, що означає чистилище, яке триває до кінця світу. Там біль несамовитий, цей жах. І яка це наука для нас? Ще одна вказує нам Фатімі Мати Божа. Для нас, які поглинуті нашими земними проблемами, клопотами, зосереджених виключно на нашому короткому перебуванні на землі, на, на нашому комфорті, на нашому, здається, здоров'ї потрібному, на нашому трошки такому становищі багатства, на нашому, щоб ми собі е, улаштували нашу домівку малесеньким раєм на землі, а забуваємо прилаштувати собі правдивий спочинок у вічності. За свою таку байдужість ми деколи е, готуємо собі довго чистилище. Дав би Бог, щоб ми попали тільки в чистилище, а не в пекло. Це ще одне питання, яке до нас може відноситися, бо цілковито байдужість щодо душі, воно точно нас може привести до вічного нещастя. Тепер уявімо собі, це порівняємо те життя. Ми знаходимося на маленькому пагорбку, яке, яке, яка є ця земля. За тим маленьким пагорбком є велика долина, яка пломеніє величезним вогнем, переповненим незліченними душами. Це є чистилище, в якому перебувають наші предки, рідні, приятелі і так далі.
І вони всі поглядають в напрямку неба, щоб вони хочуть осягнути його. Але також поглядають на той маленький пагорб, на якому ще перебувають їхні рідні, від яких одних вони можуть отримати полегшення і не інколи цілковите звільнення від болю. Але переважно вони жахаються з байдужості, забуттю своїх рідних, про них так коротко пройшовши час, вони забули, вони були поглинуті далі своїми світовими справами, своїм життям. І Марія нагадує нам, ваш дорогі, там мільйони терплять, чи яким ви можете помогти, і вони взамін потім будуть за вас молитися. З другої сторони, е, вважаємо, а як ми живемо? Чи ми часом собі не забудуємо то чистилище, яке буде до кінця світу, а в терпіннях воно надзвичайно жахливо, навіть неоціненно людським розумом, як це можна бути там. І тому Марія вказує, так, ми стримуємо до неба, там є тріумфуюча церква. Але зараз ми тут на землі є воююча, ми воюємо, щоб е, Царство Боже в наших душах, і щоб осягнути це, в, перейти в тріумфуючу церкву. Але теж для нас є ця свідомість, що є терпляча церква, в якій перебувають бідні грішники і душі, які не очищені. Тому стараємося їм помагати, щоб разом ми могли спільно торувати шлях до того неба, щоб одночасно ми користали як для себе, так і для інших відпусти церкви, особливо повні, в той ювілейний рік. В... Не забуваємо, що церква уділила багато відпустів, чи ми часто їх отримуємо, а навіть щоденно могли би отримувати. Чи ми не є байдужі до цього, до своєї душі очищення, прощення дочасних кар, щоб ми спокутували собі ту чистилище на землі, а прямо могли піти до неба і також помогти, очистити і переблагати всемогутнього Бога за провини наших рідних, близьких, які ми винні у любов, і навіть іншим, які є опущені в чистилищі. Зробімо відповідні висновки для себе з цього послання і науки Марії.